Значить, бути <clears throat> людиною українцем з великої букви. Я особисто маю причетність до цієї родини, <clears throat> бо там я бачив пані Оксану і пані Володимиру в шістдесят п'ятому році. Ми з Маланієм Романом, заступником міського голови Шрамов'ята, поїхали в Козаківку. То був березень місяць, що в горах сніги, там річка Сукіль замерзла, та лавка там є на фотографії, гойдалася, розумієте. То була величезна проблема, я на руках пані Оксану ніс, а Володимира була трохи така, знаєте, у вазі. <clears throat> І якось мені перетягнули, а машина була на там тому березі. Так, і ми її привезли в Стрий. Тут була велика така маніфестація, коли ми її привезли. Значить, до того Шрамов'ят е, мав три варіанти квартир. Приїжджала пані Мирослава, дочка Володимира, і вона вибирала, і вибрали чомусь там на Дрогобицький. То був не найкращий варіант. Був такий панельний будинок, і ми тут мали такий цегляний, гарний будинок. Ну, там вони хотіли поселитися, там було три кімнати. І я до останніх їх днів ними опікувався. Е, на Угринові на похороні Оксани я виступав на могилі, і Михайло, е, Михайло Зеленчук, я маю фотографію, тут я бачу, у вас немає її. Ну і Володимир ховали в Стрию. Крім того, <clears throat> ми у Стрию створили першу бандерівську організацію у дев'ятдесятому році. Вона називалася Державна самостійність України. А в дев'ятдесят другому році ми її перейменували в Конгрес українських націоналістів, щоб ширше трошки охопити <clears throat> членства. Ну і, значить, програма і Д С У, і Конгресу була бандерівська. Значить, ми були створені організацією українських націоналістів бандерівською. Так, ну, ще я сам родом з Лисович, у нас є перестанок. Знаєте, що це перестанок? Ну, поїзд зупинявся. І коли е, родина Бандерів Старого Угринова приїжджала в Стрий до діда Михайла, то вони приїжджали через моє рідне село. А коли е, отець Андрій Бандера мав на волі там е, е, парафію, і туди е, е, в тридцятих роках приїжджав Степан Бандера, то він йшов через, через е, Задарвачі і через моє село пішки на, на перестанок, сідати на парасонку і заходив у магазин купляти булочки, а там був мій сусід, такий Василь Цюк, продавцем, і він мені розказував, як Бандера до нього заходив у магазин і купляв булочки. Так що от такий є зв'язок. Ну і крім того, ми ще, е, я був давно знайшов могилу прадіда Степана Бандери у Лисовичах. Він похований, він там був священником по тисяча вісімсот сімдесят третій рік.
<clears throat> Могила була, ну, ясно, занедбана. Я знайшов випадково хрест, який лежав у траві, прочитав, Боже, а то є Глодзинська Катерина, його імось, розумієте, і отець Антін Глодзинський. Довгі роки я там добивався, аж цього року там вже відкрили гарний такий надгробний пам'ятник. Там був вже наш владика Тарас, освячували. Так що зараз на Стрийщині є три точки, пов'язані із родиною Бандерів. То є Стрий, так, оцей ваш осередок, тут серцевина є того всього, є Воля Здоровецька, там є музей, і в нас у Лисовищах є похований прадід Степана Бандери, отець Андрій Глодзинський. Так, ну, коротесенько я пробіжуся по... Я знаю, що ви знаєте, може краще, як я, але я просто в пам'яті освіжу. Степан Бандера народився першого січня дев'ятсот дев'ятого року в Старому Угринові. В сім'ї було восьмеро дітей, він був другий. Перша була Марта, другий був Степан Бандера. Ну, ви там знаєте брати Василь, Олександр. Вони були закатовані в Саксенгаузені, так, в сорок другому році. Причому катували їх поляки, і один із них був стриянином. Я знаю його прізвище, але зараз я не пам'ятаю. Отой стриянин, поляк, шовініст, розумієте, закатував двох братів. Ну і коли жінка Олександра, бо він був в Римі тоді доктором там наук, звернулася через свого там чільного очільника Італії, він звернувся до, до, до німців, і вони тоді перестали катувати. І тоді їх перевели вже, то їх було там, здається, двадцять вісім чоловік націоналістів, їх перевели в другий там табір десь. Так, е, коли було йому п'ять років, почалася Перша світова війна. Коли було йому десять років, була проголошена, ну, вже в вісімнадцятому, а то в дев'ятнадцятому році, десять років він мав, була проголошена ЗУНР, так що він вже жив трошки у вільній самостійній державі, хоч недовго. Так, в двадцять другому році він, а в вісімнадцятому році він поступає в Стрийську гімназію, вже приїжджає сюди до діда, тут він жив, тут його ніженьки ходили по цій землі. Так, в двадцять другому році з третьої спроби його взяли в Пласт, то знає дуже добре пані Зеня, так, бо він мав,
Його з першої взяли, але бо він був маленький, худенький.
здоров'я в нього було так трошки. Так, в двадцять восьмому році він поступає у Львівську політехніку на агрономічний відділ. В двадцять дев'ятому році створюється Організація українських націоналістів, він стає зразу членом, а в двадцять восьмому він вступає в УВО, Українська військова організація, яку створив Коновалець в двадцятому році в липні місяці. Значить, в двадцять дев'ятому році він є член ОУН.
Е, до речі, на, на цьому зборі Коновалець сказав: ми стоїмо перед вибором, або ми будемо жертвами, або будемо творцями нашої історії. Звичайно, що Коновалець вибрав бути творцем історії. І Бандера до кінця був таким, як е, заповів Коновалець. Значить, у тридцять першому році він стає вже е, референтом пропаганди і, і стає е, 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 в тридцять третьому році Коновалець його призначає краєвим провідником ОУН. Йому було тоді двадцять чотири роки. двадцять чотири роки, молодий, ще зовсім маленький, невеличкий, непоказний такий, а він керував е, е, ОУН цілого краю. Причому він був самий активний. В його часи е, членство десь досягало до двадцяти тисяч членів ОУН. Так, е, е, з його часів на такі були атентати, наприклад, на, у Львові в тридцять третьому році, коли була Україна вся в голоді потерпала, е, всі е, масові, засоби масової інформації кричали на весь світ, що у Росії там все, розумієте, розвивається сільське господарство, приїжджали там, їх водили по там певних точках, показували, як там у нас все є. Ось. А е, Богдан, е, Богдан е, по завданню Степана Бандери, Богдан, як його, Богдан, як?
Ні, ні, Лемик, Микола Лемик.
М- Лемик, так, Лемик, Лемик. Значить, в тридцять третьому році вбиває посланника Сталіна у Львові, там в посольстві московському, і здається добровільно, значить, польській поліції, і на суді заявив, що він вбив Ізмайлова, Ізмайлова, Майлова за те, що Московія голодом морить український народ. От тоді аж світ, бо там було повно кореспондентів і так далі, світ узнав, що на Україні великий голод. Так. Ну і потім вбивство Перацького, тридцять четвертий рік, через ще, через те, що Перацький був міністром внутрішніх справ, і він організовував е, пацифікацію українського народу. Нищили все, народ фізично нищили, всякі українські установи, газети, все, все, все поляки нищили.
Я перепрошую, казав Пірацький, дайте мені двадцять років, тут не буде ні одного українця.
Ну так, ну так, ну то така сама московська політика, розумієте. Ну, здійснили, атентат здійснив, зараз вискакують мені з голови прізвище.
Мацейко, Григорій Мацейко.
Прошу?
Григорій Мацейко.
А, Григорій Мацейко, так, дуже вдало втік, його поляки не посадили, він перейшов границю, так. Ну і тоді, коли Польщі передали архів Сеника, весь провід Бандери був арештований, і ми знаємо знаменитий процес Варшавський і потім Львівський на другий рік, тридцять п'ятий Варшавський, тридцять шостий Львівський, де Бандера спочатку дістав вишку, А потім йому змінили на довічне. У Львові процес його замінив той е, кару на довічне ув'язнення, потім ще раз дали довічне. Бандера переховував, е, сидів в самих тяжких е, польських тюрмах, тому що його постійно хотіли викрасти. Розумієте, ну, поляки його досить добре охороняли, поки не впала польська держава в тридцять дев'ятому році, у вересні місяці, ви знаєте, так званий тут дуже колись за совєтів був таке, така у нас дата «Золотий вересень», музей знає добре, вони відзначали ці дати, <laughs> так.
Вже таких нема тут. Серед нас таких, таких нема.
Та, та, а, а, а я знаю, Женю, Галини вашої нема, то вона тоді була, так. Галина була, так, вона ще працює у вас, так? Так. Ну, то таке. Ну, одним словом, Бандера е, вийшов щасливо, добрався до Львова, і зі Львова е, дві неділі побув підпільно у Львові, подивився, що там вже москалі, перші совіти були, вибрався до Кракова. І ось десятого лютого сорокового року е, відбувся засідання е, проводу ОУН, тих хлопців молодих, що вийшли з польських тюрем, і був створений революційний провід ОУН на чолі з Степаном Бандерою, провід наразі. Значить, до того часу велися великі розмови із Мельником, тому що після смерті Коновальця двадцять третього травня тридцять восьмого року провід очолив Андрій Мельник, полковник українського війська Андрій Мельник. Значить, Андрій Мельник до того часу весь час там мав переговори із німцями, з найвищими чинниками, так? І вони в якійсь мірі обіцяли зробити Україну. І він вірив, що він, розумієте, німці прийдуть і дадуть йому Україну. Бандера сказав, що Україну можна здобути тільки власними силами і опертя на власні сили. І тому, значить, цей провід був революційний провід. Хто стояв на революційних засадах творення України, ті всі пішли за Бандерою. Хто стояв за Мельником, і тоді вони розділилися на мельниківців і на бандерівців. Я вчора, хто, може, дивився по п'ятому каналу, показували про Бандеру, то там, розумієте, це...
Собор на крові. То той серіал «Собор на крові».
Та, сказали, що бандерівці не поважали мельниківців, бо вони були старі. Та не тому, що старі, а тому, що вони стояли на еволюційних способах побудови української держави. А Бандера стояв на революційних способах держави. У сорок першому, в сорок першому році у квітні місяці відбувся другий збір, на якому Бандера був обраний краєвим провідником. Так, після цього почалася війна двадцять другого червня сорок першого року. А до того нам, бандерівцям, вдалося домовитися з деякими там німецькими чинниками, які не визнавали ідеологію Гітлера.
Е, і нам вишколили два відділи війська по чотириста чоловік, два батальйони, Нахтігаль і Роланд. Нахтігалем керував Роман Шухевич, сотник, а Роландом майор Побігущий. Так, і, власне, коли німці йшли, значить, оцей перший відділ Нахтігалю йшов разом з ними, і у Львові сорок першого року, тридцятого червня, проголосили українську державу на чолі з Ярославом Стецьком. Проголошення української держави не входило в плани німців, ну, гітлерівців. І тому е, буквально вже п'ятого липня був арештований Степан Бандера, дев'ятого липня був арештований Ярослав Стецько в сорок першому році, а чотирнадцятого вересня було арештовано більше двох тисяч націоналістів. Так що е, весь е, провід і керівники держави були арештовані, майже всі, майже всі. До речі, коли була проголошена українська, відновлення української держави, то міністром оборони був генерал Петрів, а його заступниками був Олекса Гасин з Конюхова і Роман Шухевич. Два заступники були в уряді Ярослава Стецька. Так. У вересні сорок першого відбулася конференція, на якій було визнано, що німці є такі самі вороги українського народу, як і е, москалі, не дай Бог сказати, росіяни. Бо я вам зараз в кінці розкажу, що то таке росіяни. <clears throat> Так. І почалася вже підготовка до боротьби із німецьким окупантом. Ви знаєте, що в сорок другому році були створені перші, до того були ес ка ве, самооборонні відділи, були створені по всій Україні. В нас, в Галичині, в нас, до речі, в Галичині німці були до нас більш толерантні. Чому? Тому що на Сході там <coughs> були польські боївки, армія Крайова АК, і були вже большевицькі партизани підходили. І вони все робили так, щоб і німці нищили села українські. Розумієте, вб'ють у селі німця, а німці довго не розбирають. Раз в селі вбили, палять село, вбивають людей. А в нас тут, во, я пам'ятаю німців, ми там їли німецьку зупу, нам давали, бо в мене на подвір'ї стояли, розумієте, і німці нас не вбивали. І коли вже німці втікали, до нас до хати залетіли два німаки, молоді хлопч-, хлопчаки десь такі, ну так, зовсім молоді, голодні. Нас лишили два карабіни, лишили дві фінки. Мама дала е, хліба і квасного молока, вони напилися і через городи, так то був липень місяць, погнали десь туди на захід, розумієте. От я що пам'ятаю від німців. Нас німці не... Правда, мого сусіда, коли забрали в Німеччину, підійшли, підійшли німці, а цей Дмитро увидів, що йдуть німці, почав тікати через городи. Вони хальт-хальт, а він тікав, тікав, вони прицілилися і застрілили його. То ми потім сиділи під хатою, там мухи на рані, на, на грудях померли ще.
Так, армія УПА була створена у сорок другому році, перший відділ був Сергій Качинський. Так. <clears throat> Ну, а потім, ви знаєте, вже армія розрослася до великого масштабу, яка діяла понад десять років. Це був унікальний у історії випадок, коли армія без держави, без належного постачання зброї, амуніції, харчів, житла і так далі, вона так довго воювала. З сорок четвертого року, коли прийшли большевики, то вони довго не могли собі дати ради з тими з повстанцями. Ну, аж вже, коли десь вже в шістдесят, останній бій провела <clears throat> Марія Пальчикевич, здається, прізвище, в шістдесятому році, десь там на Тернопільщині. Так. Вона була фізично знищена, але потім вже в лагерях наші повстанці там теж повстання піднімали. Ми знаємо жінок в Казахстані, ми знаємо в Воркуті, ми знаємо Норильське повстання, так? Але головне, що вони нам передали оця візію боротьби. Візію боротьби. І <clears throat> коли вже почалися перші такі визвольні рухи, коли відцентрові сили були сильніші, як той большевицький терор, то повстанці наші, колишні політв'язні, була основна сила в Стрию, наприклад, я знаю. Їх було понад сотню. Всюди, де, де би що не проводилося, всюди були е, бандерівці. Всюди були бандерівці, повстанці, так. Так що, е, маючи зараз державу, ми е, вдячні тим бандерівцям, які надзвичайно великий вклад внесли, щоб ми жили з вами у вільній і незалежній державі. І зараз, зараз на величезне щастя наше, дух Бандери вітає над окопами. Ми часто бачимо червоно-чорні прапори, ми чуємо, як співають гімн націоналістів, ми чуємо, навіть президент вітається більше, е, гаслом Бандери «Слава Україні! Героям слава!» Е, е, молитва е, українського націоналіста, правда, вона трошки спотворена, там не свята мати героїв, а рідна мати е, українська земля. Все там є бандерівське. Ну, нехай осучаснене, але бандерівське. Розумієте? Так що дух Бандери живе, живе в кожному із нас. Хтось то може відчуває, хтось може не відчуває. Бо націоналізм це, розумієте, націоналізм це є ця вирішальна сила, яка завжди перемагає у боротьбі. Чому? Бо е, ідеологія е, націоналістів, вона е, впирається в ідеологію християнства. Розумієте? І вона є як мур, вона захищає націю українську від всяких чужих впливів, І, і, і націоналізм є революційний. Чому? Тому що в будь-яких умовах, умовах навіть чи окупації, він завжди бореться за українську державу. Завжди бореться. В будь-яких умовах, яка, яка була важка боротьба в сорокові, п'ятдесяті роки, але націоналісти боролися, і, і в кінцевому рахунку ця боротьба закінчилася відновленням української держави. Так хочу ще сказати, дуже часто ми чуємо в нашій інтелігенції, особливо по телебаченню, Російська Федерація, Росія, Росія, Росія. Ви знаєте, що це слово за Петра Першого було вкрадено у нас, бо ми були колись Русь, так? Хай і, і Київська Русь говорили, але взагалі-то Русь. Значить, а вони не мають свого взагалі нічого. Ні історії, ні нічого. Чому не мають? Значить, коротенько скажу. Ой, я вже, як в Зені була Союз Українок, то я розказував, вони кричали: ой-ой-ой, закінчуйте. Раз ви ще не кричите.
Не всі, не всі кричать.
А, ну не всі, да, але кричали, там було багато. Я о двох словах скажу. Там, де ті болота зараз є, московські, там жило угрофінські племена. Спокон віку, угрофінські племена. Ну, до речі, в восьмому столітті е, е, угри перейшли через Україну і поселилися на, на Закарпатті. Так. Е, Арпад їх вів, там було сім, сім племен йшло, Арпад там вів туди їх. Навіть була лінія Арпада в війну. Так от, е, коли прийшли монголи, то монголи ділилися на дві групи. Значить, одні, то було військо, знаєте, монголи йшли, перед ним нічого не встояло, а за ним йшов величезний обоз, худоба, верблюди, що хочете, все йшло. І той обоз обслуговували такі всякі хворі люди, полонені, там, ті всякі азіати, ну, набирали там кого хочете. Ті, що воювали, ті гинули потроха, а ті, що в обозі йшли, вони мали завдання збирати податки з всіх тих племен. Розумієте, і вони розійшлися по всій Росії, від заходу аж до Уралу. І от е, вони мали спеціальні одежі, які називалися хацибайки. Хацибайки. Звідси їх охрестили кацапами. Кацапами. Вони офіційно називалися кацапами. І ось оці кацапи, вони е, злилися з тими угрофінськими племенами і створили таке спеціальне якесь, розумієте, середовище кацапське, кацапське, яке е, в якійсь мірі щось там взяли вони в тих угрофінів, але та жорстокість, з якою вони поводили себе, коли збирали податки з людей, бо, знаєте, хтось мав, хтось не мав, вбивали, грабували, забирали все, ну, одним словом, так як робили москалі у нас, скажімо, коли прийшли до колгоспів, все забирали, ото робили ця, ці кацапи.
І оця ідеологія, значить, на тій Кацапщині, е, там із е, з Русі почали деякі там пробиватися, ну, всякі там церква, до речі, там вже була, е, церква йшла туди, до тих деяких, деяких народів, розумієте, їх е, охрещувала. І пробивалися деякі у нас з Русі, і там вони творили вже якісь структури такі, менш-більш такі організовані. От на тих структурах то виросла оця Московщина. Московщина. Вона називалася Кавуя, колись ті всі землі називалися Кавуя. Наші їх вже охрестили Залісся, Залісся. Навіть книжка є Залісся, Залісся. Ми, ми називали так. А насправді, по, видно, то фінське слово Кавуя, то всі ці землі називалися. От з того то і народу виріс, повстав той московський народ, коли вже е, була столиця е, Москва. До речі, вона теж виросла із села Кучкіно, там був українець, заснував то село, а на тому селі там вже створили там далі вже ту Москву і так далі. Вони називалися вже тоді московити, і держава називалася Московська. До Петра Першого. Петро Перший сказав, отнині, значить, ми називаємося Руссю. І хто писав там якісь листи за границі, адресував там московське государство, він то, то відкидував навіть. Все. Розумієте? Отак. Так що е, вони у нас забрали все. Свою нашу історію. Він знищив всі джерела, які свідчили, що вони походять з тих кацапів. Все знищив. Письмена, історію, все знищив. Всякі архіви там і так далі. Все знищив. Все почали писати вже їхні вчені з нашої історії. Вони є хрещені в Києві, вони називаються русські, в них мова прийшла наша, бо вони ж не, не відкинули угрофінську мову, розумієте, і татарську. А е, е, київська, е, ну, Русь була вперше згадана у літописах вісімсот тридцять сьомий рік. вісімсот тридцять сьомий рік. А е, як монгольський улус Московія була згадана вперше в тисяча двісті сімдесят сьомому році. Різниця чотириста років. І вони на себе тянуть е, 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 ковдру, що вони є старші брати. Ви розумієте? Перша згадка як монгольський улус. Не як держава, а як монгольський улус. Є різниця чотириста років.
Я перепрошую, такий трьохтомник «Країна Моксель». Професор Белінський писав, там вся якраз походження, все описано.
Так, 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 Белінський, так, Белінський, до речі, так.
Що ми робили розкопки, каже, ні, ніяких нема о, лиця о, слов'янського, все монгольське.
Так. Причому він писав все. Так, вони, значить, він, він опирався, що Цей граф, як його російський, робив розкопки, сім тисяч сімсот розкопок зробив, і всі були такі, знаєте, вибачте, морди вузькі, розумієте, не слав'янські.
Вузькоокі всі. Так.
І він сказав, що там не було слов'ян ніяких, там було все угрофіни. От, так, так, то є таке.
Країна Моксель була.
Дякуємо пану Миколі за прекрасний екскурс та та, бо ну, він вартий того.
Так, дякую вам, що ви мені дали можливість нині щось сказати про Степана Бандеру. До речі, я ще маю оголошення. Значить, ми робимо в місті відзначення смерті отче Мирони у неділю. Ми плануємо на другу годину, бо то якраз так добре, коли все закінчується в церквах. Дайте нам якогось капелана, щоб до нас прийшов, коло пам'ятника Бандеру в неділю на другу годину. На другу годину. Ще одне оголошення, дуже важливе. Значить, в цьому році, я вже казав пані Зені, виповнюється сто п'ятдесят років отче Мирони з дня народження великого сина українського народу, отця доктора Августина Волошина. І якраз вісімдесят п'ять років проголошення Карпатської України. Значить, я вже дав в шістнадцятому училищі малювати портрет великий. Значить, коли намалюють портрет, то ми там будемо проводити заходи по, ну, наперше, напевно, в шістнадцятому училищі, а потім десь вже, я не знаю, ще, правда, ми не планували.